Всім привіт, друзі! Всім гарного дня!
Hello.
З вами канал Юний Ентузіаст.
Ентузіаст. <laughs> Ну ти придумала.
І я, і його дружина. Ну, це шутка, ви нас всі знаєте, давно дивитеся. Це дуже приємно нам. Сьогодні ми їдемо на пошту відправляти вино, да? Знову останнє замовлення вина. Так що їдемо його відправимо. Прокатаємося городом.
І не тільки вино, ще сьогодні їдемо відправляти взуття з шафи.
О!
нуль один тридцять шість приблизно, плюс-мінус вісім хвилин. Прийшло замовлення на шафі на жіноче взуття. Цього взуття дуже багата історія, того що воно разом зі мною ще з того часу, коли я починав свій так званий підприємницький шлях. Хто не бачив відео, є багато таких відео на каналі, там, де я розказую про те, як, чому, коли я почав продавати взуття, що перед тим робив. Можете по різних плейлистах походити на нашому каналі. До речі, підпишіться, бо перегляди, коли я останній раз дивився статистику, були. А з тих переглядів тільки двадцять п'ять відсотків підписаних, а решта сімдесят п'ять відсотків не підписані. Ну, приблизно так було. Просимо вас підписатися. Хочемо, щоб ми знали, що ви підписані. Отже, сьогодні таке взуття, відправляється воно. Приблизно п'ять років воно пролежало в коробці, ніхто його не купив з того часу, як я купив його для перепродажі. І дуже цікаво їхати його відправляти. Десь приблизно пів першої, пів другої ночі прийшло це замовлення, хтось на шафі, не знаю, чи імпульсивно, чи так ретельно підійшов і замовив жіночі туфлі на каблуку такому десь. То ми будемо його сьогодні відправляти на Укрпошті, а на новій пошті відправляємо вино. Вино вже закінчилося, буде вже наступного року.
Дуже воно сподобалося нашим підписникам. Ну і нам, мені в тому числі. Я його собі там по чуть-чуть попиваю. Ну так, дуже насолоджуюся ним. І міцне, так нічого, бодрить, веселить мене нормально, я б сказала. Е, ага, щодо тих шлапаків, да, що ми сьогодні маємо відправити.
Шлапаків.
Ну, босоножки, що воно таке?
Туфлі.
Ні, це такі босоножки, таке.
Це туфлі.
Тут такі лабу... Оп. Лабутени такі величезні, там я не знаю, скільки сантиметрів має е, той каблук. Ну, коротше, такі кабли. Вони дуже гарні, шкіряні.
Ну, вони мені в сімнадцятому році так сподобалися і коштували вони щось дешево. І я їх взяв тоді. А ти казала не брати, чи ти казала брати?
А я казала не брати, тому що я бачила, вже мода виходить, відходить на ті, там, по-перше, платформа скрита, така велика, а тоді ще каблук сам. І цілий каблук повністю, він такий великий-великий. Я розуміла, то не є таке ходове взуття, в якому взувся і пішов. Це воно таке, воно, воно вигляд дуже має гарний, бо шкіряне, такими огірочками зроблене, необично. Ну це десь так ніби як на сцені стояти більше. Ну, може, хтось любить ходити на каблуках.
А я казав, куплять.
Я так більше прихильник такого, щоб, щоб ходити, ну.
Чуєш, Іванка?
<laughs> Бо в мене так само є багато взуття на каблуках, але воно п'ять років, як я купила, гарненьке, в коробочці так і лежить. Я можу там його десь так, коли я в машині їду, пройтися пару кроків. Але щоб мені ходити, треба зручне. Таке.
А я як тоді його замовляв, я казав, що куплять. І купили.
Ну, Еді казав, що куплять, а я казала, не бери їх.
Я просто не знав, що через, через п'ять років аж куплять.
Бо вже мода відходила вже на ті, на ті великі каблуки і на ті платформи. Ну нічого, то був його бізнес, так що він собі купляв, а зараз продаємо. П'ять років спустя.
До речі, до речі, такі речі, які я купив п'ять років назад, то те саме, що долари купити п'ять років назад, а зараз продавати. Вони, ну якби, своя фішечка в тому є.
Ну, ти трошки іншим підходом продаєш. Він купив, виходить, собі вартість. Він дорожче заплатив за них, ніж зараз продає. Ну, така реальність життя.
Ну так як ніхто не бере, головне, що, про... головне, що є галочка продав. Як не бере ніхто, то що я зроблю? <laughs> Воно лежить. Я вже був готовий його комусь подарити. До речі, ще одні є туфлі. Можу...
Так, до речі, ще багато є туфель, і є ще чоловічі. У нас ще там в кладовці подивитися, в коробках ще лежить дуже багато на продаж такого.
Да. Може, ми вже й забулися за щось.
Новеньке все, да, все нове, гарне, просто от бачите, як буває. Купляли по дорожчій ціні, бо ми продавали там в магазинчиках, виставляли, ще на Західній Україні, як жили. А зараз продаємо нижче закупочної ціни.
То про то
І таке буває в Едіка.
все, про, про, про то все є відосики на каналі, заходьте. От чим таким є корисним, що можна поділитися, там є одне таке взуття, яке зараз коштує воно десь в районі півтора тисячі, таке весняно-осіннє. От. Та модель продається й досі, тому що вона дуже практична, шкіряна модель. От. І в мене є сороковий розмір. І продати я його можу Набагато дешевше, ніж воно зараз продається. Вона новенька, в ньому ніхто не ходив.
Ну.
Воно є, до речі, в мене на шаф, на шафі, і там зараз на нього дуже хороше, хороше, ну так воно і стоїть з нижчою ціною. І ще й плюс там зараз знижка, там шафа пропонувала якісь знижки, і я виставив по знижці е, це взуття. Так що переходьте на шафу, скачуйте додаток, заходьте, підписуйтеся, кажіть, що вам треба, щось буду вам продавати. Я щось не знаю. Все життя щось продаю. Що я вже таки не продавав? Ладно, йду я вино занесу на пошту.
Да, ми не говоримо про заробіток, про великий навар на тому, але головне, Едік продає.
Головне, продаємо. It's my hobby.
Регулярно.
It's my hobby.
Регулярно купує, продає, купує, продає. Ні, у мене трошки інший підхід до того. Якби він ще мене чуть-чуть послухався, тоді навіть.
Чуєш, а ми забулися те вино чи ні?
Як забулись вино? Ти що, не взяв вино?
А, ні, воно в багажнику.
Думаю, да. Ми ж не приїхали, щоб вино те відправити. І ті ж карбани.
Є, во.
І опять двадцять п'ять.
Посилочка така і посилочка така.
Добре, давай, Едічку, неси. Неси. А, ще одне. Знаєте, що ми зрозуміли? Ми зрозуміли, що ми на наступний рік, там як там вже з малиною ціна буде нормальна, ненормальна, але все одно будемо робити вино. Будемо вже більш такий серйозніший підхід, професійний використовувати. Хочемо купити мішок цукру, закупити тари, більше вина наробити, щоб те вино, ну, було по всіх технологіях, щоб воно добре вибродило. Хочемо, щоб воно було класне. Наприклад, хто купляв нас один раз, потім от замовляли знову сьогодні. Едік, те, що сьогодні Едік поніс, то жінка вже другий раз замовляла з Дніпра, нам дуже-дуже приємно. Хоча ми ще в тому повні нолики, але, але все одно дуже приємно. Початок є. Так що будемо радувати вас і себе вином наступні роки однозначно. О, Едічок прийшов.
Що однозначно?
Це вже все?
Все.
Добре. Тепер їдемо на Укрпошту, так?
Так.
Відправляти лабутени. <laughs> Вікна Укрпошти світло не світиться. Навірно, сьогодні неділя, після обіду вже закрито, а завтра понеділок вихідний. Чого, відправимо вівторок. Невелика біда. Все одно ще лабутени жінка не буде вдівати зараз, взувати. Повертається назад. З лабутенами. <laughs> Я такі ніколи не любила носити. Ой, щось мені завжди шапка, я так дивлюсь, як на відео, з одної сторони завжди отако. З одної нормально сидить, з одної тако. О, краще отак. Ніколи я не любила такі лабутени. Але люди люблять, носять. Так, куди б нам ще податися? Ще в продуктовий магазин. Зараз йдемо в маркетоп.
І до якої години сьогодні працює?
Неділя вихідний.
Взагалі вихідний?
З понеділка по п'ятницю до шостої.
Да? А я думала, що сьогодні неділя працює. О, як я була не права.
Ні. До речі, якщо ви шукаєте хороше, якісне для себе взуття, чоловіче, шкіряне, зимове або будь-яке інше, і на інший сезон, то нагадую, бо я вже це казав в телеграм-каналі, що з промокодом «Ентузіаст», тобто для наших глядачів, знижка сімдесят гривень. Не відсотків, а гривень. Того, що сімдесят – це мінімальна вартість доставки на новій пошті. То якщо ви замовите, а ідеально я вам допоможу підібрати розмір, тому що я в цьому, е, маю тяму, допоможу підібрати, то рахуйте, що доставка вам буде безкоштовна. Ну ви заплатите за неї, просто я попередньо вам знижку сімдесят гривень роблю, якщо ви кажете, що ви підписник каналу. У мене на шафі підписуйтесь на шафу, замовляйте. На телеграм-канал підписуйтесь, там теж різні поступають, різна інформація. Так, ну все. А в нас ще сьогодні...
А з чим, з чим ти казав?
Що з чим?
З... А, з промокодом ентузіаст.
З промокодом.
Запам'ятайте.
Або ентузіастка. Якщо з промокодом ентузіастка, то знижка буде більша. сімдесят один гривень. Так що.
Ага, так.
<laughs>
Підходить. Узгодили.
Ну. Ну що ж, по конях.
Да, поїхали. Попроси, щоб не забули підписатись на канал. Я вже просила, а ти попроси від себе.
Да. Обов'язково. Підпишіться, нам треба до Нового року добити ту тисячу, яку почали розпоч... яка ще не закінчена. Там зараз двадцять чотири з копійками, треба, щоб було двадцять п'ять тисяч до Нового року.
Нам треба до Нового року срібну кнопку взяти. <laughs> Ой, добре.
Картонну. За двадцять п'ять тисяч дають картонну, присилають вроді.
Серйозно?
Та де, шучу.
Ще ось сижу, слухаю радіо, поки Едік пішов в магазин. У Харкові розпочали будівництво такої справжньої, справжнісінької школи, але під землею. Тоже інтересно. Угу. Так що, друзі, підписники, і хто не підписаний, особливо, звертаюсь до вас. Прошу вас, підпишіться. Тому що якщо ви нас дивитеся, то мені здається, ми вам чимось подобаємося. Контентом чи, чи чим, не знаю. Підпишіться, тоді я буду дуже рада. Поставте вподобайку, вподобаючку мені. І до скорої зустрічі на каналі Юний Ентузіаст. Всім па-па і гарного недільного дня!